Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після останніх указів у Трампа і переговорів у США здавалося б, чого чекати далі. Пишуть, що Трамп поставив ультиматум Кремлю, якщо ті відмовляються від переговорів і спеціально затягують час і кинуть його. Він озброїть Україну на триста мільярдів заморожених активів Р Ф, так що росіяни будуть ще двадцять років воювати і не досягнуть ніякого успіху. І от джерела пишуть, двадцять хвилин тому пролунала серія вибухів стратегічних об'єктів Путіна. Патрушев почав відкриту війну, довірений генерал і права рука Путіна сорок п'ять хвилин тому знайдений мертвим. Директор служби охорони Путіна загинув під час перестрілки поблизу Кремля. Знайшли мертвим. Олігархи задіяли план сховища, двійники, ніяких особистих зустрічей. Крім того, за даними американської розвідки, олігарха наказав прибрати Патрушева і Бортнікова. Проти них піде Кадиров. Війна в Росії після переговорів Аравії ще дужче розгоряється. Хтось хоче закінчення війни легітимності, хтось хоче продовження війни. Країну рве на частини, країна Р Ф більше немає. У той же час у переговірній делегації в Мюнхені від України цього року може бути генерал Залужний. Важкі деньки настали, ситуація загострюється. Втім, Гончаренко підкреслює, США ніколи не змусять Україну вийти з українських територій і не визнають окупацію цих територій Росією. Гончаренко. Це підтверджують і всі чиновники у США, з якими я говорив. Не переживайте і не ведіться на російські вкиди. Еріяд два, швидкий мир, поки міф, пише політолог Денисенко. Логіка дій росіян зводиться до формули пропонувати багато, просити неможливо, тягнути час. Отже, як це працює? Перше, Путін пропонує американцям ряд високомаржових угод. Я неодноразово писав і говорив, пропозиція Р Ф зводиться до того, що американцям пропонують не просто війти у видобуток і розробку Арктики, їм віддають посередництво у торгівлі підсанкційними товарами в недружніх країнах, перш за все в Є С. На цьому Путін вимагав віддати логіці Трампа. І тому він готовий говорити, як кажуть, навіть про частки в Росатомі та Росатомкосмосі, і це головний фактор тиску на Трампа на кону, повторюся, десятки мільярдів доларів по року. Друге, в обмін він просить дві речі: зняття санкцій, визнання російськими українських територій і паралельно тягне час. Навіщо? Він хоче провести літню воєнну кампанію, бо вважає, що ми посипемося, і це остання кампанія можлива без мобілізації. Йому потрібно підготувати Росію до мирного життя і особисто потрібно закрити питання із можливими мовчазними спротивом тридцять-тридцять п'ять відсотків ура-патріотів, які вже є кістяком антипутінської патріотичної меншості, але меншості теоретично готовий до агресії. Він готується до того, що Трамп спіткнеться, і його головна зовнішня гра стати потрібним одночасно і США, і Китаю перед їхніми майбутніми переговорами. Це той зовнішньополітичний фактор, на який ми маємо особливо звернути увагу. І тут поле гри світа. Вчора я писав про гру на Чорному морі, те саме, що пробуватиме робити у Ірані, в Африці, перш за все регіона Сахелі. Пробує щось зіграти в Латинській Америці, хоча тут шансів мало. Третє, швидкого миру не буде, його ймовірність, вірогідність низька, але крім воєнної дипломатичної кампанії, нам явно не вистачає інформаційної кампанії у США. Путін маніпулює Трампом. Справа в тому, що у Путіна є до своїх місяців, Коли він може тягнути час і знайти такі точки впливу на Трампа, які дозволять останньому закрити очі на маніпуляції. Довше тягнути час буде нереалістично, це стане аж надто помітним. І у Трампа буде два варіанти: або вводити санкції проти Росії, або переключатися на щось інше. Нам не можна допустити переключання на щось інше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.